Казка про зайчика і довіру до Всесвіту. Уяви, що ти зручно вмостився, заплющив очі, і поруч з тобою тихо-тихо дихає світ. Навколо розливається спокій, вітер гладить трави, зорі запалюють свої маленькі вогники, а Всесвіт шепоче. Ти не сам, я завжди з тобою. Це саме відчував зайчик Лиско, який жив у далекому степу, де небо таке велике, що, здається, воно обіймає весь світ. Він був допитливим і мрійливим. Щоночі, дивлячись на зорі, він уявляв, що десь там, за обрієм, є чарівна галявина бажань. Казали, що там ростуть квіти, які здійснюють мрії. Лиско часто мріяв знайти цю галявину. Але водночас у його серці жила маленька тінь сумніву. А раптом я загублюся? А раптом не знайду дороги? Однієї зоряної ночі, коли степ був особливо тихим, Лиско вирішив: Я піду. Я знайду цю галявину. Я довіряю світові. Зайчик вирушив у дорогу. Спершу стежка була знайома і безпечна, пахли польові трави, цвіркуни тихо скрипіли своїми піснями, а місяць освітлював шлях. Але згодом стежка роздвоїлася. Лиско зупинився. «Куди ж мені йти?» – прошепотів він. І раптом з неба впала маленька зірка. Вона виблискувала просто перед однією стежкою. «Довірся мені», – ніби сказала вона. Лиско зробив крок, потім ще один, і знову в серці з'явилося тепло. Невдовзі йому трапився струмок. Вода весело дзюркотіла, але для маленького зайчика він здавався широким і глибоким. Лиско сів на березі і сумно сказав: «Я не зможу перейти». Він схилив голову і побачив своє відображення у воді. У дзеркалі струмка йому усміхався зайчик з добрими очима і ніби тихо сказав: «Ти сильніший, ніж ти думаєш. Спробуй!» Лиско вдихнув, перестрибнув через камінці і опинився на іншому березі. Його серце радісно калатало. Всесвіт допоміг мені!
Далі він підійшов до темного гаю. Там було тихо, аж моторошно. Дерева, здавалося, шепотіли щось своїми сухими листями. Зайчику стало страшно. Він хотів повернути назад. Та раптом у темряві з'явилися маленькі вогники. То були світлячки. Вони засяяли довкола і проклали для Лиска сяючу доріжку крізь гай. Зайчик ішов і шепотів. «Дякую, світлячки! Дякую, Всесвіте!» Коли він вийшов із гаю, серце знову охопив сумнів. А раптом цієї галявини взагалі не існує? Може, я даремно йду? У цей момент він почув у пам'яті голос своєї мами-зайчихи. «Лиску, пам'ятай, Всесвіт завжди знає дорогу. Якщо ти довіряєш йому, він веде тебе до добра». Маленьке серце зайчика зігрілося. Він підняв голову і побачив, що зірка, яка падала раніше, тепер світить йому з неба, наче підморгує. «Іди далі, все добре!» І ось Лиско вийшов на широку галявину. Він завмер. Тут не було чарівних квітів, про які він чув у казках. Була звичайна зелена трава, тиха ніч і мільйони сяючих зірок. Спершу він засмутився. Це не те, що я чекав. Але потім ліг на траву, подивився в небо і відчув, що світ навколо добрий. Всесвіт провів його крізь усі труднощі і подарував найбільший скарб – спокій і віру. Я знайшов головне – довіру. Коли довіряєш світові, будь-яке місце стає чарівним. Лиско згорнувся клубочком на галявині, закрив очі і відчув, як зорі лагідно обіймають його своїм світлом. Він засинав із думкою: «Всесвіт завжди зі мною. Я вірю у краще». І степ, і зорі, і навіть нічний вітер шепотіли йому колискову. Спи спокійно, маленький мандрівнику. Ти довірився і знайшов свій шлях. Значенька казки. Коли ми довіряємо Всесвіту, навіть найтемніша ніч стає шляхом до світла.